Так, перше запитання. Білий дім перше офіційно прокоментував операцію СБУ зі знищення російських літаків. Ну, я прочитав коментар. Головне, що ніяк не прокоментували. Ну, це дуже добре. Це означає, що в даних обставинах це означає для нас, що робіть все, що хочете, нам, в принципі, байдуже, що ви робите з Росією. Якщо навіть будуть заперечувати, це нічого теж не означає. Ми повинні робити те, що нам потрібно. А знаєте, чекати на реакції від США чи інших людей – це така залежна позиція. Україна воює, Україна захищає свою територію, і що хоче, то і робить, відповідно до своїх національних інтересів. Вони просто прокоментували, що вони проти цієї війни. Ну, в перекладі дипломатичної називається «робіть все, що завгодно, нам, в принципі, байдуже». Це нас влаштовує. Нас влаштовує, в першу чергу, щоб постачалася зброя. Ця адміністрація, до речі, жодного зауваження Україні не робила стосовно того, що робити, що не робити, на відміну від попередньої адміністрації, яка катала нам істерики стосовно того, що, виявляється, НПЗ є це цивільна інфраструктура. СБУшники мочать, ну і добре. Тому треба робити те, що нам потрібно робити, а не те, що хтось про нас каже. Навіть якщо буду заперечувати, ну та й що? Ну та й що заперечувати? Ну, ми повинні розуміти, що світ любить сильних. І Deep State, в тому числі у Сполучених Штатах Америки, все рівно розуміє, що правильно все робиться. Я пам'ятаю історію з Ізраїлем, якому катали істерики в 82-му році, коли вони використали американські літаки для ударів по реактору в Багдаді. Ну нічого, була істерика, кричали, що як так можна робити. Ізраїль сказав, ну можна. Франція теж була в істериці, тому що реактор був французький. Ну нічого, пережили, пережили. Потім всі все рівно помирилися, тому що люблять сильних та тих, хто вміє обстоювати свій інтерес. Чому сам Путін досі не відреагував на операцію «Павутиння»? Ну, знаєте, він же, коли людина обісралася, так, то ця людина щось не дуже бажає підтверджувати факт того, що обісрався, і додатковими коментарями фактично підтверджувати цей факт, да, для того, щоб ще більше людей про це знало. Тому тут зрозуміла його реакція. В принципі, Путін намагається не коментувати все, що не є добрим. Він намагається робити так, щоб від нього йшли тільки добрі новини. А тут явний провал спецслужб, явний провал, удар іміджевий, організаційний по їхньому там скрепі, це те, що називається їхня ядерна зброя. Тому я думаю, що він офіційно нічого не буде коментувати. І тут питання, нам потрібно, щоб воно щось говорило? Ні, не потрібно. Нам потрібно, щоб Путіна взагалі не було, як і Росії. Ну, нехай і далі мовчить.
СБУшники повинні робити свою справу, наша армія повинна робити свою справу. Наше завдання, щоб Путіна і Росії взагалі не було, і щоб не було і не чекати взагалі від них ніяких коментарів. Заступник Рубіо одружений з росіянкою, дядько якої пов'язаний з Кремлем. Ну, це так давні історії, там настільки великі взаємозв'язки росіян на високих рівнях, тому що росіяни ж глобалізуються ось достатньо активно. Вони там і система є, яка вибудована ще з часів КДБ, коли спеціально засилалися люди, які жили в США і такими будуть сплячими агентами, видавали себе за громадян Сполучених Штатів Америки, потім у певний момент вони виконували відповідні завдання. То після розпаду Радянського Союзу це стало легше, в тому числі на підставі грошей, зв'язків, і тому нічого дивного немає. Систему характеризує ж не помилка, а реакція на помилку. Проблема не в тому, що ця людина, заступник Рубіо, одружився на цій людині. А проблема буде, якщо його залишать на посаді, він досі буде перебувати на цій посаді, впливаючи на рішення державного апарату. Тому будемо спостерігати, як вони будуть реагувати на те, що була знайдена інформація, і яким чином воно буде реалізовуватися. Медведєв заявив, що метою мирних переговорів з Україною є насправді забезпечення швидкої повної перемоги Росії. Ну, нічого нового немає. Що тут нового ми почули? Росіяни завжди використовували перемовини для реалізації власної цілі. Я думаю, що Медведєву треба виставити додаткову пляшку горілки за те, що він сказав правду. До речі, це було помічено в США. Ліндсі Грем сказав: дякую за те, що сказав правду. Так що молодець, молодець, сказав правду, що ніякого миру вони не збираються робити. Україна повинна це демонструвати всім і вимагати додатковий ресурс, в тому числі Сполучених Штатів Америки, переконуючи в тому, що нічого страшного не буде, якщо Росія буде просто зникне чи буде якимось чином зруйнована. Тому що самі хочуть. Ну, американці ж дали можливість вийти з війни. А вони цього не захотіли. Ну, таке все, ніяких тепер питань не може бути до американців. Тому, ну, молодець, молодець, слід привітати росіян, що у них є така людина, яка так закладає за комірець, що видає все, що говорить, як воно є. Так що, може, якусь поставку ганджубаса треба йому афганську підкинути, як нагороду за те, що говорить правдиво, те, що говорить, що воно насправді думає Кремль, і те, що в дійсності думає російське керівництво.
Білий дім дав зрозуміти, що Трамп ухвалює остаточне рішення щодо санкцій проти Росії. Ну, так воно і є. Так воно і є. Це, знаєте, коли у нас хтось говорить про те, що Конгрес може збунтуватися проти Трампа, а щось там ухвалити без рішення Білого дому, це брехня. Трамп може дати відмашку, що все робити, а сам може вдати, що він начебто може погратися в демократію. Можу так сказати цю казку, що начебто існує якийсь незалежний конгрес, і існує незалежна республіканська партія, яка, звісно, за дивним збігом обставин контролює і Сенат, і контролює і Палату представників, і за дивним збігом обставин частина, яка орієнтується безпосередньо на Трампа, вона проголосує як слід. Ну, так воно і буде. Чи може бути? Я вважаю, що тиск на Трампа існує, в першу чергу з боку республіканської партії, тому що вони розуміють, що Трамп сьогодні є, а завтра його немає. Він все ж таки точно буде востаннє обіймати цю посаду, а республіканська партія буде залишатися. І вони відчувають, скоріш за все, тиск своїх виборців, які задають запитання, що це було, чому така слабка позиція, в тому числі стосовно Росії. І тому думаю, що так воно і є. Єрмак у Вашингтоні зустрівся з Віткоффом та запросив його відвідати Україну. Ну, я вважаю, що правильний хід. Правильний хід, слід розмовляти зі всіма, встановлювати контакти. Одна справа, коли ти говориш про країну людей, яких ти не знаєш, а інша справа, коли ти знаєш. Де була ж ця історія з пастором, який знаходиться в оточенні Трампа. У нього була одна позиція. Після того, як його запросили, показали Бучу, показали все, що відбувається, він поміняв позицію. Тому правильна позиція, це перемовна позиція, нічого тут страшного не буде, якщо він приїде, якщо приїде, звісно. І якщо все рівно росіяни вкачали в нього ресурс, то що йому байдуже буде, що він побачить, але може і не приїхати. Росія відмовилася від проекту газового хабу в Туреччині, Блумберг. Ну, я думаю, що Блумберг трохи не так написав. Це Туреччина послала Росію з їхнім газовим хабом. Нагадаю історію, звідки це з'явилося. Ну, після того, як припинився транзит через Україну, через північні потоки, росіяни там бігали, кричали: все, ми ж зараз все рівно зараз тут замутимо з Туреччиною, вони будуть експортувати наш газ, ми знову всіх обдуримо, будемо трохи змішувати, там десь брати 10% іншого газу, 90% брати російського, качати все це через Туреччину, і ми знову всіх надуримо, як вони завжди думають. А виявилося, що не все так просто. Ердоган же, <laughs> ти спробуй, що поторгуйся з Ердоганом. Я впевнений, що Ердоган виставив такі умови, розуміючи безвихід Росії, що може їх залишити без штанів. І тому вони вирішили, що штанів у них і так мало, так що доведеться І доведеться, можна не тільки штани, а й труси ще продавати. А там можуть бути такі варіанти, які їм не дуже-дуже сподобаються. Ось, і економічного сенсу тут, звичайно, немало вся ця історія, тим більше впевнений, що Ердоган знайшов газ, який по-іншому можна продавати за інші умови. А так російський їм, в принципі, ну і не потрібен. Саміт НАТО, підготовка до війни. Рютте офіційно запросив Зеленського на саміт НАТО у Гаазі. Ну, то добре. То у нас, знаєте, всі тут теж катали істерики стосовно того, що Зеленського не запросять на саміт. Я думаю, що Рютте абсолютно реальна людина і розуміє, що НАТО без України просто вже не існує. Те, що там говорять, приймуть, не приймуть, це все не має стосунку до реальності. Без України НАТО як організація, вона мертва. Тому буде, скоріш за все, вибудована нова структура взаємовідносин з Україною. Україна сама є по собі є гарантом безпеки в дійсності Європи. Чого не вистачає Україні? Україні не вистачає грошей. От що нам потрібно. А гроші можуть дати ЄС в першу чергу і країни, які входять. НАТО – це вже давно декоративна організація. От я вчора бачив інтерв'ю міністра закордонних справ Литви, він сказав, ми хочемо гарантії від України. Це якраз і є ознакою того, що наскільки сильніше стала Україна. Що всі розуміють, що гарантії безпеки може зараз дати Україна. От в чому прикол. І тому тут дуже гарно, що запрошено, незважаючи на те, що тут <laughs> там теж я читав смішні повідомлення про те, що там не хотіли на саміт НАТО запрошувати Зеленського, бо побоювали, що раптом Зеленський з Трампом посвариться. Я це читав, ну просто думаю, ну це ж дорослі чоловіки говорять. Дорослі чоловіки, яким там 40-50 років. Це точно військовий блок, <laughs> який побоїться, якщо інший посвариться з іншим. Ну це просто мрак. І тому те, що буде присутнє, це визнання того, що НАТО без України та і не існує. І саміти НАТО взагалі без України, ну, м'яко кажучи, немає сенсу проводити. Тому що це все-таки в основному безпека Європи. НАТО хоче суттєво збільшити кількість ППО в Європі для захисту від Росії. Ну, добре, краще пізно, ніж ніколи. Тільки проблема в тому, що я думаю, що і це вже не дуже актуально. Те, що показала Україна, наприклад, атакою на ядерну фактично тріаду, показало, що всі Старі системи, які існували, там ППО, які налаштовані проти ракет, ядерна зброя, може буде нівельовано просто машиною, яка приїде біля систем ППО і їх знищить. Не треба чекати ракету. Спочатку дрони, а потім можуть прилітати ракети. Тобто, ну, знаєте, є така приказка, що генерали готуються до минулої війни, так і вони готуються до минулої війни. Це Україна тільки актуальна, найбільш доросла в дійсності країна, яка знає, що таке сучасна війна. І тому, ну, добре, що роблять. Добре, головне, як ми повинні теж входити в ту структуру для того, щоб і будувати власні системи оборони, для того, щоб брати технології, застосовувати свої і входити в технологічні зв'язки з європейцями зараз на цьому рівні. Це зараз для нас головне. Для цього, ну, хоча б експорт треба відкрити, а не сидіти, не чекати, не плакати, що у нас там падає експорт через закриття ринку ЄС. Ну, продавайте зброю, тоді буде все гаразд.